Огляд рами від українського виробника. Оця рама, вона є пластикова, витримує дуже велике навантаження. При тестах виробник ставав на неї повністю, в нього вага, я так помітив, десь кілограм під 75. Вона витримала. Це рама лита, це не 3D-друк там чи щось інше. А розбирається вона і збирається дуже просто і легко. Є тут у нас під камеру, це під 19 мм. Тут у нас фуксір становиться. Далі є отакі перехіднички. Це там міні чи мікро можна поставити, щось таке. Є у мене також від цього ж виробника рама 7-дюймова. Її я відлітав дуже-дуже добре, вона мені сподобалась. Дрончик на ній дуже стабільний, плавний, все ок, і були в мене краші. Ну, єдине, що в мене відламалось тоді, це оцей от тримач ELRS. В принципі, основа оця от дуже міцна. Де промені, отут воно все дуже-дуже монолітно кріпиться. Так, от у нас знизу. Рама від виробника ТОР. Силочку на де купить я залишу. Стек буду ставити ось такий. У мене тут стек Argus. Не стек, це і польотний Argus. А от силова частина від Т-мотора. Був рідний стек від Аргуса, але він, ну, ми його трошки піджарили. Тому 50-амперний від Т-мотора, в нього дуже добре охолодження. І мотори в нас Hing 2814 880 кВ. Ну, вони тут на мотор 50 ампер. Ну, в принципі, 50 амперний стек, його хватить з головою. Також є в хлопців ще 8-дюймова рама. Вона у нас теж є, буде скоро на тестах, але я дуже хочу потестувати от саме 10-дюймову рамку. Тому що в мене під неї є електроніка. Бо якось на вісімку не хочу поки накидати нічого. Тому зберу дрончик, зберу раму. В суботу у нас будуть вильоти і побачимо. До речі, бачив багато рам з пластику, котрі виготовляють хлопці, інші виробники.